Шановні колеги, хочу звернутися до тих, хто веде вагітних, тому що я бачу, як жінки з середньою групою ризику, коли зробили перший біохімічний скринінг, далі трошки неправильно вибрана тактика ведення. Тому хочу на цьому зауважити: всі жінки, у котрих група ризику від двохсот п'ятдесяти до тисячі, їм е, необхідно зробити НІПТ, не другий біохімічний скринінг, так як було раніше. Тому що е, перший біохімічний скринінг, там, де ми робимо ПАПи Х Г Ч, це дає достовірність е, дев'яносто відсотків. Другий скринінг дає достовірність нам лише шістдесят, п'ятдесят-шістдесят відсотків. Не можна шістдесятьма відсотками е, закривати дев'яносто відсотків. Це логічно. Тому НІПТ – це дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків на синдром Дауна, і ми їм закриваємо перший скринінг. Друге, е, ну, друге питання, що не завжди у жінок є е, фінанси, щоб зробити НІПТ. От тоді ми можемо запропонувати зробити второй второй генетичний скринінг. Но по своєму досвіду я бачу, що жінки, які попадають в середню групу ризику, ці жінки, ну, дев'яносто відсотків, якщо їм правильно донести це, що це необхідно робити НІПТ, вони знайдуть ці сім тисяч гривень, щоб дізнатись, буде ли здорова у них дитина. Якщо ви не можете переконати жінку, у вас нема достатньо генети-, ну, от, як у лікаря-генетика, достатньо аргументів, то можете її до мене на консультації скеровувати, тому що потім у нас стає така не дуже приємна обстановка, коли вже на другому триместрі в вісімнадцять тижнів вона здає втору генетику, і ми бачимо, що там у неї ризики високі, приходить один на сто або один на, там, на сто п'ятдесят. І тоді ми вже не знаємо, що робити, розумієте? Я відчуваю, там перше У З Д хороше, друге У З Д хороше. Ми розуміємо, що тут ризик синдрому Дауна дуже низький, але е, якщо їй більше тридцяти п'яти років, або якщо, наприклад, у неї є проблеми з плацентою, плацентарний фактор, і у неї Х Г Ч буде підвищене, а це зараз сплошь и рядом, то у неї буде і ризики підвищені. І далі ви її до мене скеровуєте, а я вже не знаю, що робити, коли у нас дев'ятнадцять тижнів, тому що НІПТ робиться два-три тижні, ми можемо не встигнути до цього нашого терміну до двадцяти двох тижнів щось вирішити.
Тому, будь ласочка, якщо у вас е, є жінки після першого е, скринінгу біохімічного, вони попадають у там один на дев'ятсот, даже так, якщо. Е, будь ласка, скеровуйте їх до мене, я з ними поспілкуюсь, е, і далі ми виберемо правильну тактику. Буває ще таке, що у них просто за счет е, великої е, Х Г Ч у нас буде середня група ризику, але це може бути плацентарним фактором. Тому, наприклад, я їм у другому триместрі назначаю лише А Ф П і подивитися Х Г Ч, як у нас змінювався. Вот. Але не, не треба розраховувати групу ризику, тому що у нас буде вона висока. І далі ми не знаємо, що робити. Тому, будь ласка, якщо вам щось не зрозуміло, ще пишіть мені в лічку. І дякую вам дуже за співпрацю з медичним центром лікаря Ніколаєва. Ви для нас дуже цінні, і ми сподіваємося, що ми даємо вам на високому рівні наші заключення і нашу діагностику. Дякую.